Привіт! Це Ірина Громова, твій коуч та наставник з відносин з собою та партнером. І сьогодні я запрошую тебе в медитацію «Я важлива». Сядь або ляж в зручному положенні та закрий очі. Зроби глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Відчуй, як твоє тіло розслабляється з кожним наступним видихом. Вдих, легкість, видих, напруження виходить з тіла. Дозволь собі просто бути тут і зараз, без думок про майбутнє чи минуле. У цьому світі є багато людей. У кожного свої історії, свої страхи, свої втрати. Але саме зараз, в цьому моменті, важлива тільки одна людина. І це ти. Уяви, що ти стоїш посеред величезного простору. Це простір твого життя. Ти дивишся навколо і нікого немає поруч. Лише ти. Що ти відчуваєш цієї миті? Можливо, спочатку страх, самотність, паніку. Але дозволь собі вдихнути цей момент глибше. Зроби глибокий вдих І видих. Дозволь собі відчути, що цей простір належить тільки тобі. Все, що ти шукала в інших, вже є в тобі. Любов, опора, важливість, цінність. Вдихни ці відчуття всередину себе. Вдихни важливість, яка ніколи не залежить від зовнішніх обставин. Зроби глибокий вдих через ніс і відчуй, як цінність та важливість себе проникають в кожну клітиночку твого тіла. А з видихом відпускай всі сумніви та страхи стосовно цього нового відчуття себе. А тепер скажи подумки або вголос: Я важлива. Я важлива, тому що я люблю себе. Я важлива, тому що я обираю себе. Я важлива, тому що я завжди підтримую себе. Я важлива, тому що я є. І цього достатньо.
А тепер уяви людей, які для тебе важливі. Їхнє обличчя, їхні очі. Якщо ти важлива собі, вони це відчують. Якщо ти любиш себе, вони побачать це в тобі. Любов до інших починається з любові до себе. Важливість для інших народжується з важливості для себе. Вдихни ці відчуття і видихни сумніви. Вдихни любов до себе і видихни потребу бути оціненою кимось. Вдихни спокій і видихни все зайве. Ти повертаєшся до себе, до свого життя, але тепер з новим відчуттям внутрішньої сили. Запам'ятай це відчуття. Воно завжди з тобою. Коли світ шумить, коли здається, що ти нікому не потрібна, зупинись і відчуй себе. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Почни рухати пальцями рук, ніг, потягнись, і коли будеш готова, відкрий очі.
Ти важлива завжди.